Ми маємо креслення, яке розроблено ліцензованою організацією ТОВ С М П «Геодезія». Це було завдання в березні, шістнадцятого березня дві тисячі дванадцятого року дано для розроблення проєкту землеустрою, для, тобто йшлося про виділення земельної ділянки в натурі. І креслення відповідні, вони позначають, що є земельна ділянка, можна я ручку візьму, отак. Є земельна ділянка площею нуль нуль сто одинадцять гектарів, тобто та площа, яка виділена рішенням міської ради. Це третій, це перший будиночок по вулиці Кардинала Сліпого, це третій будиночок по вулиці Кардинала Сліпого, це медична академія. І відповідно до погодженим з, зі згодою, з угодою між радою, тобто нарада була міської ради, і погодилися, що лишається прохід. Тобто тут прохід завширшки один і чотири метри було залишено для проходу з вулиці Кардинала Сліпого на подвір'я будинків першого, третього по вулиці Кардинала Сліпого. Але коли виділялася ця земельна ділянка, на цьому місці вже був фундамент зроблений. І площа фундаменту, якщо подивитися зараз на схему, проектна пропозиція, тобто от цим зеленим кольором це виділена ця сама зелена ділянка, яка сто одинадцять квадратних метрів, нуль нуль сто одинадцять гектара, надавалася в оренду. А синім кольором позначено це площа фундаменту, фактично, який був залитий і зроблений на момент ухвалення цього рішення. Тобто фактично людина ніякого, підприємець, директор бару «Майдан», ніякого права на забудову оцієї частини, яка позначена синім, тобто прохід і частина прибудинкової території будинку номер один, він не мав. Відносно оренди зараз розглядається судова справа. Відносно всього будівництва зараз, конкретно фундаменту, який був споруджений до моменту ухвалення цього рішення сімнадцятого п'ятого дванадцятого року, є рішення суду, яке не виконано, тобто виконавча служба відкрила провадження, провадження триває. Суть провадження в тому, що ділянка ця земельна підлягає приведенню до попереднього стану, тобто вона має бути засипана землею і на цій земельній ділянці має бути прохід відповідно до генерального плану прибудинкової території. Значить, ну, вже неодноразово, двічі, здається, ваша газета давала публікації матеріалів відносно цього будівництва. Але реакцію на останню публікацію, ну, скажімо так, питання ті самі піднімалися, є е, протокол комісії, створений розпорядженням міського голови від п'ятнадцятого першого чотирнадцятого року номер вісімнадцять щодо розгляду звернення громадянина Жиляєва. От якраз громадянин Жиляєв був героєм попередньої публікації вашої газети. Стосовно цільового використання земельної ділянки для обслуговування закладу громадського харчування, Майдан з реконструкцією входу та влаштування літнього майданчика за адресою вулиця Сліпого, один. Значить, і е, тут ми вбачаємо, що приймалося кілька рішень вже після того, як е, Була ця публікація в останній газеті. Зокрема, рішення Тернопільської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого тринадцятого року номер шість дроб сорок два дроб шістдесят дано дозвіл приватному підприємству «Перлина» на укладення договору земельного сервітуту. Тобто сервітут він не передбачає будівництво, тобто сервітут він передбачає використання, оскільки нібито підприємець не може інакше потрапити на свій об'єкт чи там з інших підстав. Це абсолютно, ну, такою мовою просто кажучи, дурниці. Але, тим не менш, воно зазначено в рішенні. Значить, на укладання договору земельного сервітуту на земельну ділянку площі нуль нуль шістнадцять га з терміном на два роки для влаштування проходу за адресою вулиці Кардинала Сліпого, один. Тобто це той прохід, який був залишений мешканцям, погоджений, який не входив в договір оренди, який був укладений на підставі рішення міської ради вісімнадцятого п'ятого дванадцятого року. І зараз підприємець бере ту прохід, який вже цільове призначення чи функціональне призначення прохід, він бере його під сервітут. Для чого? Для того, щоб фактично хоч якимось чином формалізувати право на будівництво, на забудову. Хоча ніякого права він не має. І тут вже зведено на старому фундаменті, який не був знесений, на цьому старому фундаменті вже заввишки десь півтора метри, ну, він цокольний поверх побудував, і фактично проходу тут немає. Тобто оце перша частина, яким формально нібито йому дається право. Хоча, відповідно законодавства, договір сервітуту не надає право забудовувати цю земельну ділянку. Він може там поставити якісь стільці, якісь грибочки чи ще щось. І далі, цього мало. Рішення міської ради від двадцять четвертого дванадцятого тринадцятого року номер шість сорок два дев'ятнадцять внесено зміни в рішення міської ради від двадцять шостого четвертого тринадцятого року номер шість тридцять один дев'яносто дев'ять, згідно з яким дано дозвіл на укладання договору особистого строкового сервітуту для розміщення об'єктів дрібнорозмірної торгівлі на сезонних та сезонних об'єктів сфери послуг, відпочинку та розваг літнього майданчика біля З Р Г за адресою вулиця Сліпого, один біля кафе «Майдан». Значить, тут неможливо зрозуміти, про який самий майданчик, на якій стороні, чи він з вулиці Сліпого, чи він на подвір'ї нашому розташовується. Але оця частина, вона не узгоджувалася з мешканцями, якщо брати розміщення майданчика на подвір'ї. Але фраза сама «особистий строковий сервітут», він передбачає сезонність, тобто особистий строковий – це на сезон. Тобто він завжди, літо настає, і з підприємством укладаються ці договори. Вони діють протягом сезону. Літній майданчик передбачає тільки влітку, з травня по вересень місяць. Ніяких підстав під забудову, а тут можна уявити, що йдеться про те, що якимось чином формалізувати забудову цієї частинки, яка заходить на подвір'я, яка не була надана в оренду, для того, щоб якісь надати формальні підстави на думку тих, хто ухвалював, конкретно Ярош Олег там займається узгодженням, підготовкою тих рішень, для того, щоб підприємець будував. Звичайно,